Різдвяна штучна ялинка та гірлянда від Livarno Home всього вісімсот гривень за одиницю. В лоті представлені дві позиції і вартує лот тисячу шістсот гривень. Це буде ось така класна гірлянда. Вона живиться від розетки, вона йде в такому упакуванні, є різні режими. Тут буде п'ятсот вісімдесят лампочок і довжина її буде чотири метри. Ось можете подивитись. Та ось така величезна красуня новорічна, вона вже йде декорована ось такими класними вогниками. Вогники будуть жовтого кольору, є також різні режими. Вона висока, два метри десять сантиметрів, двісті десять сантиметрів, сто вісімдесят лед гірлянд, лед лампочок буде, довжина три метри цієї гірлянди. Можете наматувати, як вам буде подобатись, можете додавати. Нагадую, вісімсот гривень за одиницю. Також ялинка ця йде, подивіться, на ось такі ось підставки. І до-, додатково в комплекті в коробці будуть кріплення, щоб вона більш устойчиво стояла. тисяча шістсот гривень за дві позиції. Дуже класний новорічний затишний лот. Бажаєте, якщо замовити цей лот, звертайтесь до менеджерів, контакти під цим відео.